Дітей на узбіччя, а батька до військкомату. У Запоріжжі на блокпосту мобілізували батька-одинака, який після втечі з окупованої території тільки-но повернувся до України з двома маленькими дітьми. Що відомо про інцидент? Хто тепер доглядатиме за малечею та як на це відреагували в місцевому ТЦК? З вами Яна Порхун. Деталі за мить. На Запоріжжі розгорівся скандал. Батька-одинака мобілізували на блокпосту, залишивши його двох малих дітей просто на узбіччі. Про інцидент вже розповіли журналісти Суспільне Запоріжжя. 28-річний Володимир Страхов сам виховує семирічних двійнят Станіслава та Олександру. Мати залишила родину, коли дітям було лише 2 роки. Відтоді чоловік повністю взяв на себе турботу про дітей, розповіла сестра мобілізованого Оксана Кірєєва. За її словами, родина проживала на окупованій території Пологівського району Запорізької області понад рік. Через тиск російських військових, які намагались схилити до співпраці, Володимир був змушений виїхати за кордон разом із дітьми. Втім, згодом повернувся до України, щоб оформити документи та налагодити життя.
Вони їхали 1,5 доби, і він просто не встиг доїхати, його з дітьми зняли з блокпоста. І дітей висадили просто на вулиці. Він мені встиг зателефонувати, це була 11 година вечора. Спочатку в ТЦК сказали, ми перевіримо твої документи і вранці відпустимо. І все. І більше його ніхто не відпустив. Він 3 доби не виходив на зв'язок.
Сестра Володимира також розповіла, що телефонувала до Запорізького ТЦК, зверталась з проханням видати її брату повістку на конкретну дату, аби він міг підготувати всі необхідні документи. Проте запит жінки проігнорували.
Вони сказали, ні, хай йде воює, а дітей на 2 тижні в лікарню, а потім до інтернату.
Оксана забрала племінників до себе та оформила тимчасову опіку над ними. Їхній батько проходить базовий військовий вишкіл і вже понад місяць не бачився з дітьми. На інцидент відреагували в Запорізькому обласному ТЦК та СП. Там відкидають звинувачення у нібито незаконному затриманні Володимира Страхова.
Під час перевірки та співбесіди у Бердянському РТЦК та СП громадянин Володимир Страхов не надав жодних відомостей або документів, які б свідчили про наявність у нього права на відстрочку від призову по мобілізації на особливий період. Пройшовши військово-лікарську комісію, яка визнала його придатним до військової служби, було сформовано мобілізаційне розпорядження, і громадянина направлено до одного з навчальних центрів.
У відомстві переконують, що всі дії відбувались відповідно до чинного законодавства, а захист незалежності та територіальної цілісності України є конституційним обов'язком кожного громадянина.
Тим часом родина чоловіка вже розпочала оформлення необхідних документів: офіційного розлучення з матір'ю дітей, позбавлення її батьківських прав та надання Володимиру статусу батька-одинака. Мати вже дала на це згоду, розповіла журналістам Суспільне Запоріжжя сестра Оксана. Втім, весь процес може тривати від 6 до 12 місяців. А що думаєте стосовно цієї ситуації ви? Діліться в коментарях. Путінський палац у вогні. Український дрон дістався лігва російського диктатора. Що відомо про атаку на резиденцію Путіна у Геленджику? Як близько вогонь дістався улюбленої дачі диктатора та що відомо про цю атаку? Мене звати Яна Порхун. Всі деталі за мить. Палац російського диктатора Володимира Путіна опинився у вогняному кільці. У ніч на 28 серпня українські безпілотники атакували Краснодарський край. Один з добрих дронів приземлився поруч із селом Криниця всього за 10 кілометрів від палацу очільника Кремля. Внаслідок падіння спалахнула масштабна лісова пожежа. Спочатку горіло близько 200 квадратних метрів площі. Вогонь охопив і установку Афіпського нафтопереробного заводу, головну ціль нічної атаки. Утім, впродовж дня пожежа розрослась до 140 тисяч квадратних метрів лісу і дісталась долини Красна Щілина, всього за 6 кілометрів від Геленджицького палацу Путіна. На порятунок хором диктатора кинули всі сили. Для гасіння пожежі залучили 20 одиниць техніки та близько сотні надзвичайників. Хотіли навіть підіймати вертоліт МНС, втім сильний вітер став на заваді. Через пожежу у російському регіоні оголосили евакуацію відпочивальників. Через вогонь 23 росіянина опинились заблокованими. Їх довелось евакуйовувати морем. Що відомо про лігво російського диктатора? Палац Володимира Путіна в Краснодарському краї розташований на мисі Ідокопас між селом Криниця та хутором Джанхот, неподалік від Геленджика на березі Чорного моря. Комплекс розкинувся на 68 гектарах землі і включає головну будівлю площею майже 18 тисяч квадратних метрів, ресторан, вертолітний майданчик, амфітеатр, льодовий палац, церкву, гостьовий будинок, автозаправку та численні гостьові спальні. Усередині басейн, аквадискотека, спа-зона, сауна, хамам, музична вітальня, домашній кінотеатр, винний льох і казино. У 2021 році Російський фонд боротьби з корупцією оцінив комплекс у 100 мільярдів рублів, а пізніше розслідувачі оцінили загальну вартість палацу та прилеглих володінь щонайменше в 1,3 мільярда доларів. Будівництво фінансувалось через корупційні схеми за участю державних компаній «Роснефть» і «Транснефть». За даними Business Insider, під палацом облаштовані підземні бронестінні тунелі з ліфтом до глибини близько 50 метрів, обладнані вентиляцією, електропостачанням, водою та каналізацією.
Кремль заперечує, що палац належить Путіну. Пропагандисти всіляко намагаються відмежувати резиденцію від диктатора. Водночас є інформація про те, що Путін перестав користуватись резиденцією в Сочі, бо боїться українських ударів по півдню Росії. За перші 7 місяців року він жодного разу не відвідав Сочі та сусідні міста, чого не траплялось протягом попередніх 10 років. Як гадаєте, пожежникам вдасться загасити полум'я? Чи в Путіна стане на одну дачу менше? Діліться своїми думками в коментарях. Угорщина заборонила командиру сил безпілотних систем ЗСУ Роберту Мадяру Бровді в'їзд до країни. Причиною такого рішення стали удари по нафтопроводу «Дружба». Про що ще наговорив глава МЗС Угорщини та яку відповідь отримав від українських колег? Далі розповім. Командир сил безпілотних систем ЗСУ Роберт Мадяр Бровді відтепер персона нон-грата в Угорщині. Про заборону на в'їзд військовому до країни заявив угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто. Причиною назвали українські удари дронами по російському нафтопроводу «Дружба», через що постачання палива до Угорщини призупинилось.
Цьому українському громадянину не буде дозволено в'їжджати до Угорщини та Шенгенської зони протягом найближчих років.
Ukrajna az elmúlt időszakban több támadást is indított a Barátság kőolajvezeték ellen. A Barátság kőolajvezeték nélkülözhetetlen Magyarország biztonságos energia ellátása szempontjából.
Ми продовжимо захищати національні інтереси. Будемо захищати безпеку енергопостачання і суверенітет.
A Barátság kőolajvezeték nélkül Magyarországot kőolajjal ellátni nem lehet.
Кожен, хто атакує нашу енергетичну безпеку або наш суверенітет, повинен очікувати наслідків.
Ukrajna ezt pontosan tudja, Ukrajna tisztában
Примітно те, що про безпеку і суверенітет в Угорщині згадали в день чергового терористичного акту Росії проти України. Окупанти вдарили по наших містах рекордною кількістю ракет та дронів. Лише у Києві загинули щонайменше 18 людей. Командир СБС ЗСУ Роберт Бровді не забарився із відповіддю. У своєму зверненні військовослужбовець жорстко і розлого відреагував на суперечливі заяви Петера Сіярто. Варто зазначити, що сам Бровді народився в Ужгороді та має угорське походження.
Запхайте в дупу, пане танцюрист на кістках, ваші санкції та обмеження на відвідування Угорщини. Я українець і прибуду на батьківщину мого батька вже після вас. Але запам'ятайте чорно-білу позицію етнічного угорця, українського військового, командира птахів Збройних сил України. Маслаючи за нафтопровід «Дружбу», ви захищаєте не суверенітет Угорщини, а власні брудні кишені, наповнені підсанкційною дешевою сировиною, купуючи котру ви дотичні до примноження кривавих грошей, що летять на зворот ракетами та шахедами по мирним містам України. І лише сьогодні, 28 серпня 2025 року, вбили десятки українців у Києві. Ваші кінцівки по лікоть в українській крові. І ми те пам'ятатимемо.
На заяву Петера Сіярто також відреагували у нашому МЗС. Очільник відомства Андрій Сибіга назвав її безсоромною і анонсував дзеркальну відповідь з боку України.
Як безсоромно публікувати це після жорстокої атаки терористичної держави Росії? Петере, якщо російський газопровід для вас важливіший за українських дітей, убитих Росією сьогодні вранці, то це моральний занепад. Угорщина на неправильному боці історії. Ми зробимо дзеркальні дії.
Нагадаю, раніше командувач сил безпілотних систем ЗСУ Роберт Бровді повідомляв про удари українських дронів по стратегічних нафтових об'єктах РФ, зокрема по нафтопроводу «Дружба». Інформацію підтверджував і Генштаб Збройних сил України. Лише у серпні зафіксовано щонайменше три атаки на цей трубопровід. 13 серпня дрони вразили найбільший вузол системи – нафтоперекачувальну станцію компанії «Транснефть» у місті Унеча Брянської області. 18 серпня удару зазнала станція Нікольське у Тамбовській області, після чого спалахнула масштабна пожежа, що практично зупинила транспортування нафти до Європи. 22 серпня дрони «Камікадзе» 14-го полку СБС ЗСУ атакували об'єкти нафтопроводу у Брянській області. За словами Бровді, лише за 2 тижні серпня нафтоколонка окупанта втратила близько 21% своїх потужностей. Він наголосив, що російський бензин стає дефіцитним, а газ і нафта – швидкозгореними ресурсами. Коротко нагадаю, як працював нафтопровід «Дружба». Ще з радянських часів російська нафта надходила до Європи через нафтопровід «Дружба». Схема була така. Спочатку нафта потрапляла до білоруського міста Мозир, де розташований нафтопереробний завод. Звідти трубопровід розгалужувався на дві гілки – північну через Білорусь і Польщу до Німеччини, і південну через Україну до Словаччини, Чехії та Угорщини. У середньому «Дружба» могла перекачувати понад 2 мільйони барелів нафти щодня. А що ви думаєте про такі заяви з боку Угорщини? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.